Лікарю, помираю, допоможіть. Ну, це ми зараз. Дівчина влаштовується на роботу, її запитують. Комп'ютер знаєте? Так, знаю. А як у вас із Екселем? Ой, що ви, Ексель мені завеликий, я емочку ношу. От що я скажу вам, куми. Психіатри отримують гроші, запитуючи про те, про що кожного дня вдома запитує дружина. Коханий, ти чому кричав вночі? Та наснилося, що я віддав тобі заначку замість получки. Ой, кумо, яка ж унікальна штука підбори! Взула високі шикарна жінка, а зняла щаслива людина.